Знаєте, є книги, які дуже допомагають проходити важкі часи і страждання. І сьогодні я розкажу саме про таку книгу, одна з найкращих для мене. Я її намагаюся перечитувати майже кожен рік, з дві тисячі двадцять третього, коли вперше прочитав. Вона називається «Дар», її написала Едіт Еґер. Ця жінка пройшла концтабір, будучи юною дівчинкою, вона втратила батьків, пережила дуже важкі часи, ну, Другу світову, і потім обрала бути психотерапевткою, пережити цей весь, весь важкий досвід, всі ці страждання, і написала дві книги. І зараз, до речі, виходить третя. І для мене це прям дуже крутий показник. Їй там приблизно вісімдесят п'ять дев'яносто років, і це просто дуже потужна жінка і авторка. Вона написала дві книги за законами жанру. Перша книга має бути крутіша, ніж друга. Але для мене саме оця книга просто найтоповіша. В цій книзі вона дає просто чотирнадцять років. В першій вона описує свій досвід концтабору, а в цій книзі вона описує чотирнадцять років е- життя, яке вона отримала. І ця книга найкраща для складних часів і для страждань, на мій погляд. Я коли її вперше відкрив, я отак десь і застряг. Е- і приблизно півгодини просто стояв як вкопаний і читав. Вона тут пише: зі свого досвіду я знаю, що жертви запитують, чому я, а вцілілі питають, що далі. Страждають всі, проте не всі перебувають в стані жертви. Неможливо уникнути людей, що завдають болю або подій, що пригнічують. Та ми здатні обирати, лишатися в стані жертви чи ні. І всі чотирнадцять років написані максимально простою мовою, максимально доступно, максимально сильно. А, мене дуже зачепила ця книга, я дуже її люблю і щиро її раджу а, і вам, а, особливо якщо ви проходите складні часи. Турбуйтесь про свій емоційний стан і читайте класні книги.